Вище у рейтингу. Ужгород став 12-м серед охоплених 37 міст за індексом прозорості бюджету. «Скажи ні абортам» в Ужгороді закликали учасники сімейно-соціального проекту. Перемагають лише переможці. Нове видання можна знайти і на Закарпатті. Моторошні умови праці. На Воловеччині сиплеться відділення зв'язку. Такими будуть головні повідомлення нашого випуску. Вітаю вас у нашій студії. Переходимо до деталей. Антарктида тріщить по швам. Там відколюється айсберг площею вдвічі більше, ніж Київ. Про це повідомили на сайті НАСА. На льодовику Бранта в Антарктиді з'являються і збільшуються тріщини, що незабаром може призвести до утворення величезного айсберга розміром понад 1,7 тисячі квадратних метрів. Згідно з інформацією, перша тріщина протягом 35 років залишалася стабільною, але останнім часом її просування прискорилося і становить 4 кілометри на рік. Якщо льодовик все ж таки відколиться, він може нанести неабияку загрозу, зазначають науковці. Некерована вантажівка з цеглою перекинулася в центрі Києва. За попередніми даними, обидва водії спали в вантажівці на вулиці Лютеранській. Коли вони прокинулися, вантажівка вже мчала вниз, а гальма не спрацювали. Фура протаранила легковик «Тойота». Після цього вантажівка знесла дорожній знак і «Сіті Лайт», після чого скотилася сходами в арку і вилетіла на Хрещатик. За попередніми даними, минулося без жертв, двох водіїв шпиталізували, їхньому життю нічого не загрожує. Ужгород став 20-м серед охоплених 37 міст за індексом прозорості бюджету. Вимірювання здійснювали експерти в рамках національної кампанії громадського партнерства за прозорі місцеві бюджети. Тож чого ж не вистачає обласному центру Закарпаття, аби піднятись вище у рейтингу далі?
За індексом прозорості місцевих бюджетів Ужгород посів 12-ту сходинку. Експерти, які проводили дослідження, за більш ніж 100 критеріями стверджують, що 42% зі 100 – зовсім непоганий результат. Проте працювати ще є над чим.
В Ужгородській міській раді ми не знайшли передбаченої залучення громадян. Наприклад, створення окремої комісії, яка б складалася з представників різних сфер діяльності, наприклад, підприємці, науковці, громадські активісти, IT-сектор, соціальне підприємництво, сфера обслуговування і так далі, які б створювали і пропонували до прийняття проекту рішення про бюджет свої пропозиції.
Найбільше проблем із висвітленням інформації експерти виявили у розділі сайту про бюджет міста, у якому повинні міститися усі бюджетні документи. Проте наразі у розділі лише проекти бюджетних рішень. Крім того, мінус знайшли і в недостатній звітності комунальних підприємств. Вихід вбачають у наглядових радах.
І поширена ефективна практика не тільки в Україні, але й у світі, яка допомагає робити ці підприємства кращими, прибутковішими і ну, тобто, конкурентними на ринку.
Кампанія охопила 37 українських міст, всі обласні центри, Київ та низку районних центрів. Перше місце у списку – Дрогобич. Аби в наступному році підняти рейтинг обласного центру Закарпаття, ужгородський міський голова особисто пообіцяв, що у перерахунках за 2019 рік зауваження врахують.
Всі недоліки і ці наші упущення ми врахуємо вже при проведенні такого аналізу за 2019 рік. Я переконаний, що у нас будуть хороші показники. І чим більше інформації в загальному доступі, тим менше є нарікань і якихось таких непорозумінь, що місцева влада щось скриває від жителів міста, які фактично є частковими наповнювачами бюджету нашого міста.
Невдала торгівля. В Ужгороді чоловік запропонував патрульним купити амфетамін. Інцидент стався на площі Поштовій. До поліцейських підійшов чоловік, який запропонував їм придбати наркотичну речовину. Він наполегливо рекомендував свій товар за 300 гривень. Оскільки у патрульних був вихідний і вони були без форми, то він навіть і не зрозумів, що підійшов до охоронців порядку, які не розгубилися і почали активно діяти. Про ситуацію повідомили слідчих, останні і встановлюватимуть подальші обставини, оскільки за розповсюдження наркотичних речовин передбачено кримінальну відповідальність. Жахливі умови, в яких працюють люди. На Воловеччині в СМТ Жденієво листоноші розповсюджують пошту увесь день, незважаючи на погодні умови. А газети та листи сортують у холодному приміщенні, яке ледь прогрівається дровами та ще й за мізерну зарплатню у 800 гривень на місяць. Із працівницями-відчайдухами поспілкувалась і наша Яна Тимчук.
Моторошні умови праці. Ні, це далеко не комфортний офіс, а страхіття, у якому змушені працювати люди. Наталія Михайлівна бідкається. Мало того, що приміщення Укрпошти розвалюється, у холодну пору працювати тут нестерпно, адже руки мерзнуть, коли сортуєш десятки газет. Та це далеко не усе, що створює дискомфорт.
Зарплата 800 гривень. Не влаштовуюся, тому що я працюю пашкою зі Щербою, дуже много проходу, 10 кілометрів пішком йду на роботу.
Із Пашківця в Щербові, з грішми. Та в всьому будильні страшні умови, тому що ми розписуємо газету у холоді. Які у нас умови, в якому ми працюємо, що паде вся що та ваківка, все і відпадує. Це все ми як своїми руками робили вже 20 років тому. Краски ми своїми руками все купували, то все ми дули, ну, то все й треба ремонтувати.
Нестерпні умови на роботі та зарплатню у 800 гривень на місяць з жінкою розділяють і бідолашні колежанки. Їх працю навіть попри титанічні старання працівниць відчайдух із 40-річним стажем тут ніхто не цінує.
Прийняти комунальні, прийняти пошту, відправити листоношову доставку, зробити звіт. Ну, то все я ще роблю після свого робочого часу. Штукатурка відпадує, вікна хитаються. Грати поставили нам, що ті зробили і все.
І з нами говорять, що ви не кваліфіковані, ви такі. Ну як ми не кваліфіковані? Що я не знаю свою роботу, я теж вже роблю із 2004 року. Конфету прийду, прошу, будьте добрі, візьміть, візьміть, будьте добрі, є такі, що беруть, а є, що й не хочуть. Каже, а я собі там дешевше куплю, в нас завищена ціна була. Легко нам було.
А от за словами депутата Воловецької райради Мирослава Щербая, Укрпошта – структура приватна. І за вже тривалий період у Жденіївське відділення зв'язку не вкладали бодай однієї копійчини. І скільки не звертався депутат до районної ради, реакції нуль.
800 дворогосподарств на території Жденіївської, Щербовецької сільських рад. Це 4 села – Жденієво, Збини, Щербовець і Пашковець, значить, без транспорту. Вони у кожну домівку розносять пенсії, без охорони. Значить, мені просто жалко цих людей, які вони вже працюють більше, є такі, що близько 40 років працюють, мають, і при заробітній платі 1200-800 гривень отримує листоноша на сьогоднішній день.
Жінки намагаються рятуватися від холоду і ледве прогрівають приміщення дровами. Однак влітку постає інша проблема – відсутність кондиціонера. Тож катастрофа фінансування відділення зв'язку у Жденієві – болючий знак питання. Навислий у холодному приміщенні, який з кожним днем гнітить працьовитих пані.
Більшість претендентів на президентський пост не мають жодних шансів потрапити на Банкову. З чотирьох фактичних лідерів президентського рейтингу українці повинні вибирати політика, який зможе реально домогтися миру на сході країни і відродити економіку. Таку заяву зробив народний депутат і глава партії опозиційної платформи «За життя» Вадим Рабінович. Політик вважає, що майбутня президентська кампанія буде однією з найбрудніших за всю історію українських виборів.
4-5 лет вас будут грабить с такой интенсивностью, Что вы потом будете опять чухать потылицу и думать, что же я зробил. И не зря сейчас 30% платежки за воду, вот сейчас мы получили, 50% за тепло. Вы получите в 10 раз большие тарифы. Вы все это увидите, если вы опять не подойдете к холодильнику и выберете опять эту власть. А то, что она творит и будет творить, да, это происходит. Но я хочу вам сказать, запомните мои слова. Если вам кажется, что государство в лице вот этих властителей вас постоянно обманывает, вам это не кажется.
Сьогодні мінімум хоча б раз у житті аборт роблять 40% жінок України. Тобто, за статистикою, за рік від небажаної дитини позбавляється 200 тисяч українок. На вулиці Ужгорода вийшли учасники координаційної групи сімейно-соціального проекту сімейного відділу єпархії «Я хочу жити», аби привернути увагу до цієї проблеми. Там побувала і наша знімальна команда, тож далі більше.
Нестача об'єктивної інформації та необізнаність у питаннях планування щасливої родини штовхають молодих людей на необдуманий крок – аборт. Вже не перший рік учасники координаційної групи сімейно-соціального проєкту сімейного відділу єпархії «Я хочу жити» виходять на вулиці Ужгорода, щоб привернути увагу до цієї проблеми, попередити, дати інформацію і, якщо потрібно, допомогти жінкам, які опинились перед важким вибором.
Навіть з наукової точки зору ми знаємо, що життя людини починається не від народження, а від моменту зачаття. Ми можемо моральну підтримку надати таким людям, матеріальну у мірі тій, якій ми можемо. Так, і головне, хочеться донести людям, знаєте, як показує практика життєвого досвіду, що люди, які зробили цей гріх, вони не є щасливими. Можливо, вони вирішили певні якісь тактичні питання, звільнилися, але той тягар на душі, то вони донесуть до кінця свого життя.
Листівки, що роз'яснюють, як аборт загрожує здоров'ю жінки і фізично, і психологічно, та бесіди з перехожими – це основні форми роботи волонтерів.
Попередити молодь, що кохання то не на один день, кохання – це один раз і на все життя. Що стосунки між чоловіком і жінкою повинні бути відповідальними.
Хоча думки зустрічаються різні, люди до такої акції здебільшого ставляться позитивно. Аборти вважають негативним явищем, від якого потрібно лікувати суспільство.
Ой, очень плохо, нехорошо, нельзя этого делать. Мы никогда этого не делали, у нас двое деток, но очень категорически абортам нет.
Акція проекту «Я хочу жити» стала традиційною і не обмежується одним днем. Протягом всього року волонтери відділу єпархії підтримують тих, кому необхідна допомога, і закликають інших закарпатців приєднуватись до доброї справи.
Матері, щоб щодо убієнных младенцев. Є створений такий пункт прийому різноманітних речей, одягу, який жінки приносять як в якості милостині. Потім всі ці речі ми передаємо в різні сиротинці, Будинки престарілих, відвідуємо людей і діточок із різноманітними гостинцями. І таким чином передаємо те, що жінки навіть могли зробити анонімно.
Де знайти роботу? У Міжгірському районному центрі зайнятості на обліку зі статусом безробітного перебуває 370 осіб. Оскільки туристична сфера носить сезонний характер, стабільну роботу пропонують спеціалістам деревообробної та легкої промисловості, а також сфери послуг. Служба зайнятості надає послуги на засадах сервісних служб, кар'єрних радників та рекрутерів, а також забезпечує безкоштовним навчанням. Про стан безробіття на Міжгірщині дивіться далі у сюжеті.
До складу Міжгірського району входять 22 сільських та одна селищна рада. Населення майже 48 тисяч осіб, серед них 25 тисяч працездатних. Кількість зареєстрованих безробітних у порівнянні з минулим роком зменшилася на 30%.
Зареєстроване безробіття поступово скорочується. Якщо ми колись говорили, що у нас було і до 1000 безробітних зареєстрованих, то тепер маємо 370 на сьогодні. Маємо вакансії швачок, верстатників деревообробних виробів, кухарі, офіціанти. Це саме найбільше затребувана професія і, відповідно, ми на них орієнтуємо.
У 2018 році послугами Міжгірського центру зайнятості скористалися близько 2000 осіб. Більшість із них змогли знайти роботу та офіційно працевлаштуватися. Така тенденція склалася, зокрема, завдяки профорієнтаційним роботам.
Основні задачі, які стоять перед відділом активної підтримки безробітних, це професійна орієнтація учнівської мови, профнавчання та надання одноразової виплати допомоги по безробіттю. Це три основні кити, на яких ми стоїмо.
585 жителів Міжгірського району скористалися послугою одноразової виплати допомоги по безробіттю. Також для проведення професійної підготовки співпрацюють із центрами професійно-технічної освіти.
Всього ми пропонуємо нашим безробітним 88 ліцензійних професій. Ми оплачуємо проживання, ми оплачуємо проїзд до місця навчання та в зворотньому напрямку, і під час професійної підготовки людина отримує допомогу по безробіттю.
В основному регіон сприятливий для проведення підприємницької діяльності у сфері послуг, торгівлі та легкої промисловості. Служба зайнятості акцентує увагу на молоді та працює на загальному ринку праці, тобто не тільки з безробітними, а з усім населенням району, зацікавленим у роботі.
Книга про те, що українцям час змінюватись. У Мукачівській бібліотеці відбулась презентація видання, у якому автор, журналіст Сергій Тихий, намагається відповісти на актуальні для нашої країни і нації питання, як себе почуваємо та як змінюємося в історичному розрізі сучасної України. Детальніше про зустріч із автором розповість моя колега Юлія Коротких.
Перемагають лише переможці. Український журналіст Сергій Тихий презентував свою книгу у Мукачівській міській бібліотеці Олександра Духновича. Зустріч із автором зацікавила багатьох – колег-журналістів, студентів та літераторів.
Це людина з колосальним досвідом в журналістиці, і публіцистика – це один із вищих рівнів журналістики. Тобто, коли ти вже маєш такі думки, якими хочеш поділитися з загалом, та не десь на газетних шпальтах, газет зараз майже немає, або в інтернеті це ж живе один день. А книжка – це щось більше. І, звісно, цікаво почитати і послухати роздуми автора.
Цікаве видання, цікава розмова із автором про те, що перемога українців можлива лише тоді, коли мінятимемо ментальний код нації, коли позбудемось комплексу жертви, усіма упослідженої, нещасної, критично залежної від того, що про неї скажуть або вчинять щодо неї.
Жертви не перемагають. Недарма ця книга називається «Перемагають лише переможці». Той, хто вважає себе достойним перемоги, той і перемагає. Для цього треба позбуватися всіх комплексів, в тому числі і комплексу жертв.
А ще автор говорить про створення потужного національного міфу, також переможного, але не із зовнішніми ворогами, а із власним тріумфом над внутрішніми страхами і сумнівами.
Вона вже зараз складається, скажімо, про Майдан. Ми пам'ятаємо те, що там було світле і духопідйомне, і там справді 90% всього було саме таке. А нам насаджують інший міф, міф меншовартості. От з цим треба боротися. Незалежна, горда і сильна нація сама формує про себе міфи.
Міграція, війна, інформаційний тиск, мовне питання – теми у виданні непрості. Та всі аспекти життя сучасного українця автор розглядає без надмірного трагізму, розвіюючи відчуття фатальної безвиході, яку сучасне інформаційне поле вибудовує у головах співгромадян. І саме заради спокійного розгляду гострих кутів з подальшою над ними роботою книгу варто прочитати кожному сучаснику.
Лічені години до закінчення пільгового періоду розмитнення євроблях. На Закарпатській митниці ДФС триває останній день оформлення транспортних засобів з іноземною реєстрацією. Проте закарпатці до такої новини ставляться неоднозначно та відповіли на наболілі запитання у рубриці «Вокс Популі».
Якщо авто, яке коштує 1000-1500 євро, і за нього треба сплатити 3-4 тисячі євро, то це навіть дуже несправедливо. Я скажу свою думку таку: якщо би хтось зробив аналіз того, які машини зараз більше всього розтаможувалися, то розтаможувалися машини, які були завезені вже після 25 листопада. Це більшість. Перший раз, які заїхали після 25 листопада. Тобто більше машин загнали такі, які хочуть перепродувати.
А ну, щодо пільгового, пільговий період досить маленький, тому що всі структури, які би там не були, не встигають із цим. Знаю, що за сертифікатами величезні черги, знаю, що з брокерами проблема. Так само підняли дуже свої ціни за свої послуги.
Мої знайомі безпечно розмитнили автомобіль, просто дуже мало часу. Тобто не 3 місяці треба було дати, а дати мінімум рік. Чи задоволені вони, що вони платять державі? Ні, не задоволені.
Одні хвастаються, що хорошо розмитнили, другі говорять, що не стоїть того робити, того, що зараз дуже виросли послуги. Ну а що вони очікували? Нагнали сюди машин, що очікували? Добре, наповнюється бюджет, добре.
Позаду події минулого тижня. Що відбувалося в світі та про що варто вкотре нагадати у дайджесті найцікавішого від першого кабельного.
Черепаха знайда. На Галапагоських островах вчені знайшли гігантську черепаху, вид якої вважали вимерлим більше 100 років тому. Про це у Твіттері повідомив міністр охорони навколишнього середовища Еквадору Марсело Мата. Дорослу самку виявили на острові Фернандіна. В останній раз таку черепаху помітила експедиція з Каліфорнії ще у 1906 році. Як вважали вчені, цей вид вимер через виверження вулкану. Знайдену самку відвезли на острів Санта-Крус. У світі Ван Гога у Парижі відкрили цифрову виставку робіт знаменитого художника. Відвідувачам пропонують поглянути на картини, оброблені засобами тривимірної графіки і доповненої реальності. Світлини проектують у русі на стіни й на підлогу, щоб посилити ефект присутності. Спеціально для виставки створили звукове оформлення та відібрали 500 полотен. Їх анімація дозволяє глядачам повністю зануритися у натхненні пориви людини епохи Ван Гога. Після такої презентації враження від картин запам'ятаються на усе життя. Це уже другий проект ательє по віртуальному зануренню у художній світ. Похований у космосі. Вчені пропонують відправляти прах померлих у стратосферу. Такі поховання вже пройшли у Росії, і творці стартапу розраховують розширити свою діяльність. Прах піднімають у небо на стратостаті. Утім, такий підхід уже викликав шквал критики. Деякі вчені таку екзотику вважають нездоровим розумінням етики та поваги до померлих. За словами ідейників, поки їм вдалося провести лише одну церемонію розвіювання праху у стратосфері. Природне пробудження. На Сицилії активізувався найвищий діючий вулкан Європи – Етна. Це вже друге його пробудження за 2 місяці. Останній раз виверження вулкану, висота якого понад 3000 метрів, можна було спостерігати у кінці грудня минулого року. Через викинутий у повітря попіл роботу місцевого аеропорту призупинили. Утім, нинішня активність Етни не несе небезпеки для людей. Останній раз потужне виверження відбулося у 1992 році.
Кішка на мільйон. Пухнаста улюблениця модельєра Карла Лагерфельда може отримати спадок у 200 мільйонів. Чи стане кішка всесвітньо відомого модельєра його спадкоємицею? Це питання вирішують у Франції. Німецький дизайнер цього тижня помер від раку. Раніше він заявляв, що частина його статків, які загалом становлять 200 мільйонів доларів, має дістатися кішці на прізвисько Шупет. Утім, за законами Франції це неможливо, адже тварина не юридична і не фізична особа. Хоча можна залишити спадок фонду чи довіреній особі, які подбають про пухнасту. Порятунок хижачки. У Каліфорнії пожежним довелося знімати з дерева пуму. Звір застряг на дереві висотою близько 15 метрів над землею. Домовласник побачив тварину та покликав на допомогу захисників тварин. Гірського лева спочатку довелося заспокоїти, поціливши у нього шприцом з транквілізатором. Після цього тварину зняли з дерева, оглянули можливі травми та відпустили у гори. Відомо, що пуми часто полюють на домашніх тварин та худобу, проте на людей нападають украй рідко.
На цьому у мене все. Дякую за увагу та довіру. Будьте допитливими та цікавтеся актуальними подіями на нашому сайті. Проте не перемикайтеся, адже далі ви маєте змогу переглянути унікальну історію про силу духу та пробачення покинутих дітей-сиріт, яку підготувала спеціально для вас Тетяна Москаль.